Самий крутий стартап в історії людства — це певний народ приватизував собі Бога, об'явив себе ізбраним народом, а остальних об'явив грішниками, рабами і гоями. І щоб жити на цій землі, треба платити, постійно каятись, віддавати енергію, бо, так сказати, вона є прокладка між Богом і людьми. Сам іудаїзм пішов від коліна Іуди. Наскільки я пам'ятаю, Іуда продав свого брата Йосифа за 20 серебряників. У Біблії написано, що Ісуса з Назарея продали за 30 серебряників. Значить, в чому робимо вивід? Що це релігія на деньги. Ми до цієї релігії сотні тисяч років жили по закону праві. І не треба там 1000 книг, 5000 книг. Тут треба в основному ізначальних три закони. Жити в родовому покону, це покон роду, рід, це є основа. Батько, тато, дід, прадід, родина. Жити по честі, по совісті, це щоб ти определяв, що ти є людина. І в ладу з природою. Ніколи не срати, не робити біді природі. А ми що робимо? Дивіться, природа — це є храм Божий. Вона здає нам життя, лікує, кормить. А ми що? А ми віддаємо енергію певному народу, йдемо в бетони, в храми, і то йде не знаю куди. Люди 40 років ходять в церкву, але не знають, про що там говорять. Я нічого, це кожен свій вибір. Але в нас був одна з хрест життя, або такий, який, як казали, в нас теж казали, що несемо хрест, але який? Віра. Віра. Це не то, що я вірю, це я відаю божественне світло Ра. Віра, відаюча людина, знаюча. Вірити тупо — це лохотрон. Далі честь, совість, а потім йде воля. Це людина свобідна у мишленні, в діях. Це повна сила божественна. А зараз що? Зараз віру замінили релігією, кражі людей крадуть людську енергію і гроші, корупція і свобода. А свобода — це відстань від власника до раба. Оце є свобода. Людина має бути вільною. Розумієте? В такому плані. Всі християни навіть не знають, що Откровення Ісуса з Назарея ніде нема ніяких в Біблії І ніде не знайдете його откровення. Воно заборонено Ватиканом, тому що його вчення йшло проти іудаїзму. Є, правда, пару висловів, що не підтерли, ну я їх зараз процитую, що він прийшов тільки до заблудших вівців дома Ізраїлю. Це коротко, ясно, чорне по білому. Він що прийшов тільки до них. А про язичників, як от попи гонять, о, це дикі люди. <laughs> Дикі люди, бо правильні, бо як природа дика, изначально чисті. І що Ісус сказав про язичників? На шлях до язичників не ходіть. В города самарянські, де живуть самарії, не входіть, а і паче йдіть до заблудших вівців дома Ізраїля, бо не здорові потребують лікування, а хворі. Ви розумієте? А притча про доброго самаритянина, стільки типа християн, то що вірили в нього, а тільки язичник йому поміг. Притча о доброму самаритянині. Розумієте, робіть виводи. Природа це є храм. Ісуса за що розп'яли? За те, що хотів розрушити бетонні храми, де є бізнес. Чорне по білому. Читайте те, що реальне, а не то, що вам розказують.